Кожен хоча б раз замислювався про відкриття власної справи, бізнесу або підприємництва, але багато хто закидав цю ідею ще до того, як хоч щось спробував. Типу податки страшні та документи заплутані, або просто лінь зробити життя краще.
Фізична особа-підприємця.
В будь-якому випадку, якщо ви вже зайшли на це відео, то вам як мінімум не байдуже на своє майбутнє, або ви просто зайшли по приколу, лол. Так як я не знайшов жодного відео на цю тему, я встав з дивану і сів за стіл і зробив відео. В цьому відео я розповім, як відкрити ФОП у 16 років, які є підводні камені, плюси, мінуси, а також поділюся своїм власним досвідом. Що ж, перше, що треба зрозуміти, так, звичайно, можна. Закон України дозволяє відкривати ФОП із 16 років, але є один нюанс. Потрібна нотаріально завірена письмова згода батьків або опікунів, яка коштує 1000 гривень. Отака фігня, малята. А що ви хотіли? Життя не мед. Іншими словами, без дозволу батьків вам доведеться почекати до 18 років, що в принципі є непоганим варіантом, але ок. Треба розуміти, що воно тобі взагалі дає. Ну, фактично, в 16 років ти можеш вже вести бізнес, сплачувати податки та мати офіційний статус підприємця. Все. Найважливіше, що треба розуміти, це яка група ФОП потрібна саме в твоєму випадку. І тут, мої любі друзі, слухайте дуже уважно. Якщо ти займаєшся електронною комерцією, а саме дропшипінг, товарка, онлайн-бізнес, або, не дай Боже, займаєшся арбітражем, то це саме третя група ФОП, оскільки вона безпосередньо підходить для таких підприємців, бо з нею можна працювати з будь-ким, абсолютно з будь-ким, і з людьми, і з тваринами, і з компаніями, а також сплачувати всього 5% від заробленого, без зайвих заморочок. Перша та другі групи ФОП підходять для дрібної торгівлі, наприклад, кіоск, ринок, та для невеликого бізнесу, типу кафе та магазинів. І там вже податки ти сплачуєш з кожного продажу. Далі сама реєстрація та заповнення документів. Це можна зробити через ЦНАП або нотаріуса. Я знаю, ви подумали про реєстрацію через Дію, але у вас не вийде, оскільки в нашій країні не було проведено низки реформ, які хоча б трохи оптимізували цей процес. Тобто вас не пропустить система, тому що вам немає 18. Геніально! Так, це правда, тому навіть не намагайтесь. Через нотаріуса я б також не радив, оскільки він стягне з вас всі ваші грошики вже на старті, що, погодьтеся, неприємно. Натомість є прекрасний варіант піти в ЦНАП, і тут, скоріше за все, і почнуться ваші проблеми. Бо саме в ЦНАП величезні черги на всі послуги, бо саме в ЦНАПі, якщо ви захочете записати онлайн, ви попадете в кращому випадку через місяць. Коротше, це ще те задоволення. Але в більшості випадків дуже вічливий позитивний персонал, тому респектос. Одним з основних є обрати банк для подальшого відкриття рахунку ФОП. Після реєстрації вашого ФОП ваш телефон буде просто розриватися від повідомлень, бо в банківські системи в цей момент зільють ваші дані про створення ФОП. Серед всіх банків я б, до речі, радив Монобанк. Він універсальний, найпростіший у використанні та має дуже низьку комісію. Тепер на цьому етапі слухайте дуже уважно, бо я зекономлю вам просто колосально багато часу. Для згоди про надання інтернет-еквайрінгу, комерційні угоди, товарка, як я повторюсь, дропшипінг, розміщення платіжних систем на сайтах або інших проєктах за усіх в світі платіжних систем вам підійде тільки WesternBid. Це не якась реклама або комерційна вставка, це справді так, бо я особисто перепробував просто Колосальну кількість платіжних систем, як зарубіжних, так і українських, а саме LiqPay, WayForPay, Інтеркаса, PayPal, Stripe, Fondy, Portmoney, Фу, EasyPay, ForBill, Payoneer і так далі. Та з усіх цих платіжних систем підійшов саме WesternBid. Після проходження всіх цих подальших процедур вашу заявку передають до самої, прости господи, податкової. І головне, моліться, щоб вони її прийняли. Що ж, якщо все пройшло ідеально та без інцидентів, тоді це все. Вітаю, ти офіційний підприємець. У разі додаткових питань раджу проконсультуватися з знайомим юристом або бухгалтером, оскільки випадки бувають різні та індивідуальні. До того ж, ви зекономите час та грошики. А тепер до плюсів. Легально ведеш бізнес, приймаєш платежі без страху блокування картки, будуєш власну фінансову історію, можеш співпрацювати з великими компаніями, хизуєшся, що ти арбітражник легальний, ну і демонструєш свій підлітковий максималізм. Мінуси: податки 5% від доходу плюс ЄСВ, потрібно вести хоча б мінімальний облік, ну і величезна бюрократія в усьому. З особистого досвіду скажу, що я відкрив ФОП у 16 років, і це був реально цікавий досвід. Спочатку здавалося, що в нашій країні це абсолютно щось нереальне. Тим паче я стільки сиджу на шию батьків, і мені норм, і якось не хочеться вилазити зі своєї зони комфорту. Та все ж, коли я отримав позитивно схвалену виписку ФОП, якось не відчув, що я в едіті ролі Джордана Белфорта, а те, що маю чудовий досвід розуміння комунікації, юридичних аспектів та головне розвиток. Але найбільше мене здивувало, що, пройшовши через демонічні катування з боку капіталістичної системи, зрозумів, що нічого складного в цьому немає. Головне
Аби було бажання.